Друзі, всім привіт! З вами В'ячеслав, українізація TOYOTA, Київ, Променада. Сьогодні до мене звернувся власник TOYOTA RAV4 XA50 з проблемою, з якою він зіштовхнувся при заміні спідометра. Раніше в цьому автомобілі була встановлена приблизно отака от панель приладів. Ми бачимо в нього спідометр стрілочний, в якому великі цифри — це милі, і маленькі, дрібненькі там всередині кілометри, і маленький такий екранчик, на якому не було української мови, на якому були фаренгейти. Звісно, є спокуса замінити спідометр на спідометр з максимальною комплектацією, з великим екраном, на якому вже є цифровий спідометр, тож ми маємо швидкість, яка відображується нормально в кілометрах. Але при такій процедурі заміни спідометру клієнти неодмінно стикаються з трьома проблемами. Перше – пробіг. Міняючи спідометр, ви ставите собі чужий пробіг. Це перше. Друге. Це оцей от напис. Бачимо, так? Несправність системи допомоги під час паркування, зверніться до дилера, і моргає така піктограмка. Ну, окей, можна подумати, що ми втискаємо тут бек і маємо щастя. Але, на жаль, бачимо, піктограмка далі у нас блимає. І знову цей напис у нас повертається і перекриває все меню, яке ми хочемо бачити на спідометрі. Це друга проблема. І третя проблема, на неї навіть не одразу звертають увагу, <laughs> а як темнішає. Що відбувається? Ми включаємо світло. І оп, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас тут нічого не підсвічується, і більш того, клімат у нас показує тільки коли світло вимкнуто. Коли ми світло вмикаємо, то ми бачимо, клімат у нас гасне. І, як бачимо, ця крутілочка в нас нічого не дає. Вона перестає працювати. Так само не світяться кнопки на рулі, в дверях, на центральній консолі. Тому ця машинка, власне, сьогодні і у мене. Будемо все це переробляти до нормального вигляду. Ну що, друзі, за роботу!
Ну що, друзі, перепрограмування щитка приладів зроблено. Бачимо, зараз у нас ошибок по парктроніках 0. Нічого в нас тепер тут головне меню своїми повідомленнями не перекриває. Крім того, тепер підсвітка інтер'єрна у нас плавно регулюється з цього стандартного регулятора. Нагадаю, в цьому автомобілі раніше стояла от така от простенька приборка, і клієнт вирішив замінити її на більш сучасну. В нашому випадку в якості бонусу було також доведено до ідеалу стеклишко спідометру, оскільки коли я його зняв і почав робити, то було видно під лампою, в якому воно поцарапаному стані. Але трошки маю досвіду в таких речах і довів його до ідеалу. Тому, друзі, якщо ви так само стикнулися з такою проблемою при заміні щитка приборів, звертайтеся, мене звуть В'ячеслав, знаходжуся в Києві, поряд з торгівельним центром Promenada. Процедура по перепрограмуванню спідометру в середньому займає 2 години.
Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!